Бачите? Бачите, як вони посідали на лавку і собі гріються на сонці. А в нас таке гарне сонце. Хоч вітер, вітряно, але сонце таке гарне. Та я була би їм той коврик кинула, якби вони мені були сказали, що вони там хочуть полежати. Отако. Ці двоє вони так скомпонувалися, а ота кіточка десь собі окремо не хоче з ними бути. Отаке. Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, погода вже в нас е, робиться зовсім друга, е, трошки тепліше, але вітер. Бачите, але сніг, е, був трохи дощ, і сніг весь зійшов. Весь сніг зійшов. Йду я, знаєте, йду я собі візьму е, шкварки з підвалу, баночку шкварками візьму. О, бачите, як падав, падав дощик, ще тут видно, що дощик падав. Але я йду перезуюсь в друге взуття. Бачите, отакі в мене в баночці шкварки. Бачите, які? Що я перетопила сало і отак залила разом тим смальцем і так позаливала. А тепер беру, беру собі, бо може щось буду робити. Хочу вам сказати, що за ким я сюди, туди вже і, і сонця нема. Ви видите, яка переходяща погода така, не, не то, то сонце то вже похмуро, то вже так, то вже так. А я заглядаю, ходжу, заглядаю, е, що то, чи щось воно е, сходить, чи не сходить. Але бачу, що ви знаєте, бачу, що сходить. Ну, тут тримається та моя м, гвоздичка. О, бачите, а тут вже сходить. Не знаю, що то, що то воно сходить, але щось то вже починає сходити. Сестра каже, щоб не вдарили морози і щоб то все не позмерзало. То все, що сходить. Я надіюся, що то не позмерзає. А ви бачите, то тут щось, щось вже тут сходить, тут сходить. Я не пам'ятаю, що я по столу понасаджувала. Не пам'ятаю. Щось тут в мене є, але я не пам'ятаю. Коби вже було тепло, та й буду тут приводити трохи до ладу, і буде зовсім по-інакшому. О, а во, тут количок всі. Тут в мене троянда зрізана. Бачите, вже і троянда пускає такий, бачите, пускає пупляночок, бачите. О, але то, що був тут кілочок, щоби м, ті а пси, пес, певне, чи може чужі навіть пси. І той кілочок збили. Отаке во. Отаке во.
А о, кури мене пільнують, бо думають, що я їм щось принесла. Та я вже вам давала е, їсти. Чо ви? Ви вже їли. Що хочете ще? О, тут трохи повичищали, трохи повишкребали, але болото, болото таке робиться, що катастрофічне болото. О, знаєте, хочу вам сказати, що з тих е, кроликів м, чорненьких, що я показувала вам, то лишилося лише е, троє. От троє кроликів вижило, знаєте. О, все може сам чоловік їм, бо він там їм давав вже і моркви, і яблук, то може він їх сам там таке е, їм на, наробив, що вони м, пропадали. А всі, е, а всі троє і крилечка, вони, от бачите, такі гарненькі. Всі живі, такі, що тут їм дає, бачите, тут їм і корму дає, але ще й тут їм насипав. Ну, але вони отако, то там капар, то там капар понароблюють. Але всі живі, живі такі, файні, такі живенькі, такі вони, о, гарнюні. А тут вам покажу, чоловік переніс цю криличку, зверху, бачите, поставив зверху е, той м, плитку, плитку її туди, бо вона там скаче і, і навіть може е, накапарити, то не знаю, чому вона така. Але кролики тут, він казав, що до них ніби не дивився, але я е, подивлюся, вони повинні вже бути. Бо я також не дивилася, бо думаю, та й не буду чіпати, бо він на мене, бо він на мене кричить. О, я думаю, не буду чіпати. Зараз, зараз, як вам показати. Але вони вже мали би вилізати з кліточки. А от дивіться, а я там вже рукою, вони, які вони гарненькі. Я одне витягнула, воно ховається, бо холодно йому. Бачите? <laughs> Йому холодно, воно ховається. Їх там є. О, та їх там є, та скачуть, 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 а лише я подивлюся, о, як залізли. А о, ще одне. Бачите, а вони де хочуть вилізати, як той, як то холодно. А во які, а во які пацета. Видите? <laughs> Які пацета такі гарнюні, бачите, які? Але най, не буду їх тривожити, може їх вони все, може вони там все живі. Ну, певно, що не всі, бо чоловік казав, що їх було десять, а напевно лишилося вісім. Ну нічого, добре, що вісім. Добре, що є вісім, а вона яка стривожена і думає, що я буду робити. Я нічого тобі не роблю, нічого і твоїм дітям нічого не буду робити. Ах, така во криличка, гарнюня. Ще заодно і за цими криликами подивлюсь. О, бачите, не знаю, то... А що то їх є?
Ага, їх є шість, так як і було. Шість. Я того не виділа, того там одного, що за тим. Ага, їх є шість. Сестра хотіла, щоб помінятися з нею. Ну, то треба буде помінятися на ці рябенькі. О, в неї інакші рябі, а, а тут в мене, бачите, тут такі лише. Ну, вони мені подобаються. Подобаються, гарні такі крілики. Коби лишень були здорові, щоб ніякої слабості не було. Знаєте, я думала, що скоріше будуть нестись е, мої індички, але скоріше е, несеся, почала нестись якась шипунка. О, почала нестись якась ця качечка. І зараз я вам покажу, де вона несеться. А вони, бачите, кричуть. Він сі лишив на сім боці, а вони всі перейшли туди і, і, і все, і кричуть. Не знаю, чи вона одна перейшла, чи як, а ті, може, десь в другому місці. Зараз подивлюсь. О, так як цих дві качки. А ті е, качки білі. Ось, бачите білого качура? Він такий, такий дядина, що він хотів парувати, вже парував всі качки шипуни. Ви знаєте? А того качура е, великого такого від, відкусував, відганяв, а почав парувати всі качки. Ви видите, як він коло них? Ви видите через сіту, що він, як він їх пільнує? І ми відділили, а, що не треба, щоб так було. То не добре. О, а вони сніг з'їдають, бачите, їм добре, як сніг є. Вони і воду мають, але вони люблять сніг. Вони люблять поїсти собі сніжок. Зараз я... О, кричить і все. Зараз я подивлюся і вам покажу, де неслися. О, тут чоловік виключив. А, а от де тих дві е, дівчини, дві подруги, де вони тут. А вона там сама одна так верещить, кричить. О. І, і дивіться, вони не хочуть виходити на двір. Не хочуть, це якесь диво з ними. Або посідали, і сонце було, і вони не хочуть, вже їм, вже ще не встигли е, вийти і вже назад. Та то ще рана година, та то ще, ще обіду нема. Ну, на якесь диво з ними, га? Не йдуть на двір і все. Не йдуть на двір. А тут в мене, не хочу тривожити, бо тут в мене курка несеться, бачите? Бачите? Несеться курочка. Вже є трохи е, тих такої яєць, що кури вже починають нестися. О, та чого ж ти кричиш так голосно? О.
Отаке. Зараз вам покажу, де моя та качка несеться. Дивіться, хочу вам сказати, вибачте, що тут такий е, капар, але хочу вам сказати, що в мене впала ця дошка була, і вона по цій дошці, качка е, вилізла по цій дошці, і тут в кутику знеслася. Ну, то тут вона не буде ніяк, не знаю. Тепер чоловік там, е, що треба той стіл відтягати, ту скриню, е, перевертати, щоб ту дошку прибити. О, ну або тут якусь рейку накручувати, не знаю, на саморези, то ті, на такі, е, ті, во. Тут, певне, що були миші або кури, що трубили, не знаю. Але все так треба зробити, щоб ту дошку прикрутити чи забити. Це добре, але чоловік тут во мені приніс е, той, м, той коєць, і я поставила сюди е, то яйце, знаєте, сюди. О, таке во якесь. І тут скажу вам, що назначила е, то яйце, щоб я знала, е, яке перше, і тут олівець лишила, щоб знати. Воно не добре, бо то холодно, то холодно. Я не знаю, чи вона тут буде нестися на сім місці. Може, перше яйце знесла, то може буде нестися тут. Е, подивимося. Але тут не добре, що вона тут, бо тут взагалі від дверей е, холодно дуже. То може треба буде переставити в друге місце, туди десь всередину, бо того, що дуже холодно, ще можуть бути і морози. Але я буду значити, не забираю яйці, бо вона не буде сідати, скажу вам. А е, буду значити, бо того, що за того, що е, аби знати, е, котрі перші, то недобрі. Того я його так позначила і лишила, то яйце. Знаєте, може навіть краще, щоб занести кудись сюди. Тут в мене так само, тут вони колись сиділи, то я, напевно, що занесу сюди, і тут навіть краще буде. Ой, не, не годна на той капар дивитися все. Не можу на той капар дивитися, але е, мусить так бути. Наразі я забираю звідси зразу. М, то не добре, то, то маленьке, не добре, тоненьке. Зараз поставлю якісь грубші дошки. Забираю цей, цей пластик, забираю, він ні до чого, він не годиться, він ще гірше холодний. А тут маю такі дошки і поставлю ті дошки, і, і на ті дошки поставлю то, е, то є, як це називає, той ко, ту роділку таку від крилів, таку роділочку від крилів, о, таку. І най вона тут, та качка, несеся, тут все одно За, за вітром. А то двері цілий час відкриті, ті кури тут е, капаруть, ходять. Треба буде замітати, білити. Ну, але якби були свині, знаєте, то би закривали, то би закривали і було би зовсім по-другому. А свиней нема, а от, чекайте, я так, о, а свиней нема і, і холодно тут. О, отако десь зараз то яйце підсуну. Йду ще трохи принесу того сіна туди, в той коєць, бо то недобре, то недобре. То трошки того сіна, то воно недобре є. Зараз йду на стрих. Бачите, яка погода, бачите, перемінчива така, то сонце. Виходить, то заходить. Або яке дерево ще не чищене. Ви бачите, трохи там вичищали ті сливки, е, то ті такі пагони, що повиганялися, а все вже треба чистити, ну, але може трошки хоч підмерзне, бо зараз будеш ходити і зараз болото. І зараз буде болото. О, йду ще понабираю. Отакий во у нас такого ще трошки сіна. Там ще трохи сіна є, бачите? Отаке, таке. Але то може і не це сіно. О, не скажу. Не признаюся чоловіку, ви знаєте? Не признаюся. Він зараз скаже, що я того набрала, то на тім другім стрихові е, то є сіно на, на гнізда. Але я багато не буду. Трохи хапну, а йому сі не признаю. А він не кожен раз е, дивиться. О, то, що я, то, що я е, показую. То може і не буде знати, знаєте, кажу вам так, як є. О, це во зараз заберу, там підкладу трохи більше, а йому скажу, щоб мені звідти здоймив того сіна е, багато, аби я мала о, в кошик такий великий, най натисне, аби я мала що е, на гнізда класти. Добре. Ще раз витягнула то гніздо, заберу то яйце, а підкладу трохи сіна, знаєте, підкладу трохи більше сіна, аж туди в край, бо вони такі, що вони ще люблять аж туди в край е, нестися. Ті. Не дуже добре, не дуже добре, знаєте, не добре це. Але, а за чого не добре? Бо того, що е, тут таке якесь воно, і кури зараз будуть сюди залізати, бо ж то такі кури в нас, що курка, вона цікава, така Варвара, що вона буде всюди залізати. О, Ага, ну але най, може, якось буде, якщо качка почалася нести. О, і я тепер поставлю на місце, тут вже є грубо сіна, поставлю ось там на місце. Ой, і най вона, бачите, поставила тако три грубих е, дошки. Отако поставлю тут м, все гніздо, і най вони тут несуться. Не, не буде, то ще, то ще зимно, але най вони вже пробують тут, тут нестись. Я кажу ще раз, якби були свині, то було б ліпше. Що, дядьку, ти прийшов сюди? Беру то яйце, бачите, яйце беру, позначене, і сюди поставлю його. О, отако, най несуться. Знаєте, я вирішила трошки е, приготувати такі бараболі маю відварені. Їх зараз почищу. Почищу, бо можна би їх було і, і так е, в- разом в лупинці по, по припекти. Але я їх почищу і попечу. Але тим часом я цибульку, цибульку підсмажу до тої картопельки такої. Я вже газ включила. Включила і висиплю цибулю. Бачите, знаєте, цибуля там більший газ, і щоб та цибуля е, підсмажилась, підсмажилась, а я тим часом ту картопельку почищу. Знаєте, тим часом візьму її почищу. Я сюди ще добавлю тих шкварок. Я відкрила, верніше чоловік мені відкрив, і я трошки добавлю. Вони не такі, знаєте, вони, як сказати, вони такі, що ще вони можуть бути разом з цибулькою пережарувати. То я трошки ще сюди дам тих шкварок, і вони разом то все ще пережариться. Ну, правда, то то не, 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 не їм, бо мені то, то, хоч я люблю, але мені то, то шкодить, то я не буду м, їсти. Але чоловік, чоловік з'їсть. Ото вже то, то все разом пережару. І так буде.
Скручу на менший вогонь, щоб воно пережарувалось. Тим часом буду чистити ту картоплю. Бачите, як воно буде пережаруватися. Дуже багато не даю, бо картоплі не маю багато. Цибулька підтушиться, з цибулі стане менше. І якраз тих шкварочків е, вистачить. Вистачить тих шкварочків. Так, моя цибулька вже підтушилась. Знаєте, вже підтушилася і трошки скрутила. І, ну, як пересмажилась разом, разом з шкварками. О, бачите, яке вийшло. Не смажу, щоб була цибуля така чорна, бо я не, ну як, я і хоч їм чи не їм, але я так не люблю, щоб була цибуля чорна. От. Я висиплю її, виберу таку в тарілочку, ту цибульку. Я вибрала вже, вибралася все в той, в тарілочку, а тут маю картоплю нарізану. Бачите, і буду її сюди на су, на су сковорідку, на сей е, олій, на сей жир буду скидати. І даю газу. Я хочу, щоб вона так підсмажилась. Та картопелька. Тим часом я зроблю е, салат з огірочка і з рибки. Я хочу, щоб та картопелька так зарум'янилась, зачервонілась трошки. О. То я так газ скручую і підкручую, як мені, як мені виходить. О, тако. Скрутила, а тут знов підкручу найтрохи. А тепер я покришу огірочки, бачите, маю три огірочки, ну і кусочок цей. І таку рибку, як я показувала, і зараз дам перець, маю заморожений. Зараз всього на, накладу і так буде. Добавлю трошки цибульки, навіть всю цілу не буду головку, тако чуть-чуть, бо тут є тушеної багато тої цибулі, ще тут цибулі, ну та та тушена, а це сирова. І так трошечки дам до того салату. Я солити цей салат не буду, бо все солене, а трошечки перцю дам. Трошечки підперчу тако. Чуточку. Тако перчику дам. І, і все разом перемішаю. О, той огірок. Мастити теж нічим не буду, олієм не буду, бо цибуля має, має ту олійку. То я нічого не буду робити. Цибулька досить має тої олійки. Але бачите, я додала перцю, і огірок, і перець, і, і то все зелені трошечки, і то все разом.
Так, картопля, бачите, яка вона вже зробилася червона. Я її тепер візьму під солю, бо я її варила, солила, але вона не досолена. Трошки її візьму під солю, ту картопельку. О. І я тут маю е, перчик, бачите, та банячка, що я собі була е, привезла, що купила була там в Польщі. Бачите, яка? О, то я собі сюди насипала перчик. І я візьму ту картопельку, підперчу чуть-чуть тако. А, я собі хочу купити той весь такий набор, знаєте, на спеції, такий, що крутиться. Ну, ще мені не дійшло. Але куплю. Але куплю. І я все разом все перемішаю ще. І сюди зараз висиплю е, ту всю шкварки і ще дам чесничку. Ще дам чесничку. І висиплю сюди ті шкварочки. Не буду ніяку миску, бо то все вибереться, а той жир, що лишиться, то буде песикам, котикам до, до їди додати. Знаєте, то є село, то ми так робимо, що лишається. Жирне ми то все не з'їмо, але то лишиться і буде для, для домашніх, для домашніх тваринок. О. Отако. Дам ще трошки більше газу. І зараз дам ще чесничок потовчу, і так буде. Ну от, вже мій обід готовий. Бачите, яка вийшла картопелька моя. Дуже пахуча, смачна, чесничком пахне. Ну, ще без зелені зверху, але вже не буде, буде без зелені, все вийшов такий салат. От такий все буде обід. А я вам всім щиро дякую за перегляди, за коментарі, за підказки, за те, що ви мене підтримуєте. Всім вам щиро вдячна. Будьте здорові, мої дорогі, щасливі. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, пока.